Тепер вже можна заробляти кошти на тому, що ми робимо щодня. В Україні цей проект працює через VPN. Ставимо лайки за сторіс. Збираємо монету. Далі, бачите, зверху сторіс, кількість моїх монет і відео. Коли закінчується сторіс від людей, переходимо на відео. Трішки довго прогружає, тому що VPN. Так, поставлю на... Ось, перейшли на відео, теж ставимо лайки. Бачите, 50 монеток падає. І так листаємо. Далі, знизу меню. Дивіться, завдання. Української мови шкода немає. Завдання натискаємо. Переходимо на щоденні завдання. Ось, вони теж оплачуються. Є щоденні, щоденна нагорода, бачите, так, за кожен день ви отримуєте монети. Далі, поділитися сторіс в Телеграмі і оцінити 80 сторіс. Це щодень іде, і ви отримуєте за це кошти. Далі йдуть просто завдання. Завдання – це на період цього квесту. Ці всі я вже виконала. Ага, так, підписатися на Телеграм і в Інстаграм. Нові з'явилися, ці ще я не виконала. Так буде по 500 монеток. І ось ці всі, це я вже повиконувала. Це теми для сторіс ваших. Далі бонуси. Бонуси. Ось сюди треба дуже часто заходити. На цьому найкраще заробляється щодня. Дивіться. Так, збираємо. Бачите, падають монетки. Збираємо, збираємо. Тут кожен бонус має свою кількість хвилин, кількість годин, що має пройти, щоб зібрати монетки. Далі заходимо в мій профіль. Так, зірочки. Бачите, від 500 буде виводитися. Це просто донатять люди. Я цього не роблю. Далі мої сторіс. Бачите, біля кожної сторіс кількість монет. Це за те, що люди пролайкали. За один лайк ви отримуєте 230 монеток, якщо вам лайкнуть. А те, що якщо ви лайкаєте, ви отримуєте 50 монеток. Ну і ось. Бачите, так? Ну, прогружає трішки довго. Так само мої відео. Теж бачите. Я зробила висновки, що за сторіс більше отримується монеток. 3 друзі запрошених. Добре. Тепер сторіс натискаємо «Зняти». Так, дозволити. Я закинула сторіс. Першим ділом заходжу в свій профіль, шукаю її, то що я щойно закинула. Ось, бачите, 0 монеток. Заходжу, швиденько лайкаю, виходжу, не чекаю, коли воно прогрузиться. Далі, дивіться, знову ж на сторіс. Так.
Знову ж можна знімати. Буває таке, що пише, через скільки хвилин можна буде зняти. Червоненьким таймер іде, чекаєте ту кількість хвилин, воно проходить і теж знімаєте. Все просто. Ще таке, за лайки оплачується, а за дизлайки не платиться. Ось дивіться. Бачите, я натиснула дизлайк, а кошти не падають. Тобто одні лайки, тільки лайкайте. Ось. Ще таке, ось я прийшла в завдання. Дивіться, ось на квест, так, ось такі даються завдання для сторіс. Мій ранок, мій день, так, скажи про Таурус, ну, креатив з фантою. Я просто писала на папері креатив з фантою, і воно зарахувалося. Тобто в мене немає зараз фанти, розумієте, так? Знімаєте відео. Так, ось ці всі завдання виконали, але сторіс далі знімайте. Щодня можна знімати будь-які сторіс, і ви за них отримуєте гроші. Тобто один лайк 230 монеток для вас. Хто лайкне, він отримує 50, ви отримуєте 230. Тобто ці всі сторіси познімали, на цьому не кінець. Знімайте постійно. Є така можливість, знімайте і ви на цьому заробляєте. Я знімаю будь-що, тобто декілька секунд. Мені чим коротше сторіс, тим краще, типу майже як фото, тому що прогружає воно важко, в кого VPN, і мало хто їх дивиться, а сторіс рахується. Також можна брати камеру не тільки селфі. Можете знімати тваринок, ось бачите, я каченят знімала, кого хочете. Знімайте, закидайте, і ви на цьому гроші отримуєте. Також при зйомці сторіс є детальна інформація, що заборонено знімати. Тобто вигляд з вікна, окремі частини тіла. Сторіс мають бути, типу, нести якийсь сенс в собі, так? Наче якусь історію. Себе знімаєте, будь ласка, знімаєте тваринок, котиків, собачок, теж, будь ласка, їжу, будь ласка, декілька секунд і все, закидаєте, і ви на цьому отримуєте монети. Ну, дуже класний проект, як на мене, аби він довго прожив. Ще з'являється, коли сторіс лайкати, от така клікалка X8, X6 може бути, вона зникає, X12, тобто бігом клікаєте п'ятьма пальцями і додатково заробляєте монетки. Це коли сторіс лайкаєте.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, знімаємо сторіс, так само відео можна закидати. Так, вертаємося. Ось завдання, бонуси. Бачите, тут вони оновлюються. Добре. Далі, рейтинг. Ось, це саме цікаво. Рейтинг. Дивіться, оплачується в тонах, так. Цьому проекту ще квесту 25 годин. Тобто, ось один завершився, 75 тонн роздавали. Це теперішній, і ось слідуючий теж буде 75 тонн. Тобто через 25 годин, 20 хвилин почнеться новий. Я так розумію, вони будуть завжди продовжуватися. І ось, бачите, перше місце 15 тонн людина отримує. Це 84 долари 38 центів. І ось рейтинг по місцях. Так? Треба проявляти активність, ви займаєте місця і ви за це отримуєте кошти. Я думаю, це не так складно зробити, тому що ми дуже багато зараз часу витрачаємо на соціальні мережі. Просто так. Ми лайкаємо, закидаємо відео, то тіктоки, то фейсбуки, то інстаграми. Тут за це можна отримати кошти, реально. Просто заходите, виконуєте завдання, збираєте монети, і чим більша кількість у вас монет, тим ви маєте вище місце. Так? Я зараз на 42-му. Дивіться, бачите? Це все в тонах. Все реально. Так, ви заробляєте. Далі, друзі. Друзі, це список запрошених друзів. Ось, за кожного друга ви отримуєте 300 монеток, і ваш друг теж отримує 300 монеток. Далі, ось це саме цікаво, рейтинг друзів. Дивіться, тут десятка за десятку тільки. Ось 10-те місце. Людина запросила 8 людей і буде мати 1 тон. Ну, це нормальна сума, так? 8 запрошених. Так, далі. Третє місце. Людина 26 запросила, це 2 тони. Перше місце 120, це 5 тонн. Ви тони виводите на гаманець. Далі долари виводите, переводите на гривні і маєте собі нормальну суму за те, що ви робите щодня. Ну, для мене це перспективний проект, тому що я і в TikTok знімаю відео, і на YouTube, і мені це подобається. І клікер. Ну, куди ж без нього? Так, грузить. Ось, енергія оновлюється завжди. Берете 5 пальчиками по монетці і Вам збільшується ваш баланс. Так, зрозуміли. Також ще щодо друзів. Бачите, 300 монеток дається, якщо ваші друзі будуть активні, від їхнього заробітку, теж дивіться, 5% те, що вони наклацали, і 2% від друзів, яких вони вже запросили, ви будете мати. Це теж для вас буде плюс. Так, ще хотіла розповісти за ось сторіс, зірочки. Бачите, натискаємо на зірочку, ось це донати, сума донатів, вони купуються, це недавно з'явилося. Ще, по суті, не розібралася з цим. Але, ну, я думаю, це потрібно вкладати кошти. Ми сюди прийшли не для того, щоб вкладати, а щоб заробляти. І заробляти не важко. Тому заходьте, пробуйте, тим більше зараз не так є багато людей і дуже легко вийти в перші місця. Ось, бачите, знову завдання оновилося, знову ж збираємо. Слідуючи через 2 хвилинки, ось, це оновилося. Вони оновлюються, заходите, збираєте собі монетки, тільки не забувайте вмикати VPN. Бачите, я вже на 41-му місці. Поки відео знімала, я була на 42-му, вже на 41-му. Ну, це просто, на даний час це просто, і використовуйте цю можливість. Просто потрібно проявляти активність, таку, як ви проявляєте в звичайних соціальних мережах. І за це отримуєте кошти. Так, також думаю, що ця монетка буде ліститись, тому що ви її заробляєте, заробляєте тони. Тони можна зараз виводити, ну а потім це все в перспективі. Тож посилання в описі. Приєднуйтесь, разом цікавіше. Не забувайте про VPN. До речі, помітила, що з різних країн люди в цьому проєкті.